Вітаю, друзі! Ви на Фабриці новин. Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – народний депутат України восьмого скликання Борислав Береза. Пане Бориславе, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Вітаю так само, слава Україні!
І героям слава! Говоримо про те, куди рухається російсько-українська війна, враховуючи останні заяви президента США Дональда Трампа. Тепер він каже про дуже серйозні наслідки, якщо Російська Федерація не припинить війну проти України. Пане Бориславе, що це можуть бути за наслідки? Чому зсуваються постійні дедлайни? Зокрема, тепер вже і Келлог говорить про рік війни, і Венс про півроку війни.
Ну, дивіться, все дуже просто. Трамп не хоче сваритися остаточно з Росією, тому що він вважає, що Росія – це можливість для заробляння грошей і одночасно хоче отримати Нобелівську премію, а для цього йому треба закінчити війну в Україні. Тож він знаходиться на розтяжці між одними своїми бажаннями і іншими своїми бажаннями, які урівноважені і жоден з них не може переважити. Тому, з одного боку, він постійно погрожує і вимагає від Росії припинити війну, з іншого боку, він не хоче остаточно накладати санкції і для того, щоб розірвати стосунки з Росією. Але ще раз кажу, це вже все було. Все це було, як казав Кучма. А в перший свій строк, коли Трамп перший раз став президентом, він теж розповідав, що Путін найкращий президент, що в нього з Володимиром дуже суперові стосунки, а потім вони навіть зустрілися. Це дуже була цікава зустріч, на неї Путін затримався щось на 30 хвилин, а Трамп затримався ще на 40. А вони один одного хотіли повиховувати, Трамп тоді переграв Путіна, це відомий факт, але після цього більше зустрічі не було. А потім взагалі відбулася дуже цікава історія. Розірвання дипломатичних стосунків, закриття посольств, зменшення спільних проєктів, припинення спільних програм, вихід з договорів. Тому тут нічого дивного. Трамп крокує тим шляхом, яким він вже крокував. Єдиний що нюанс, він зараз вимушений буде все ж таки реагувати. І ще одне. Ми зараз бачимо велику геополітичну гру. Поясню, про що йде мова. З одного боку, з'являється інформація ЗМІ, що Україна отримає 3000 ракет від Сполучених Штатів, і ці ракети зможе використати, але по погодженню з Пентагоном. І поки Пентагон не надає ці погодження, а за ракети заплатили європейці. Це таке повідомлення Путіну: Вольдемар, ми передали ракети Україні, а далі вони будуть використовувати їх, якщо ти не припиниш війну. А Вольдемар, скоріше за все, не відреагує. Одночасно з цим американці надають нам розвіддані, де знаходиться російський РЛС, де знаходиться російське ППО, яка кількість у росіян ракет, де виснажене ППО. А ми б'ємо туди по НПЗ, нафтопереробним заводам, і ми б'ємо туди, наприклад, по порту Усть-Луг, де для росіян найболісніше. І це теж інструмент для примушення росіян закінчувати війну. До речі, Reuters підрахував 17% російських НПЗ зараз під ударом України і пошкоджені або не можуть працювати. 17%. Ви розумієте, це майже п'ята частина. Ще декілька тижнів і вона буде більше, ніж чверть. А далі зима, і далі будуть бити вже по розподільчим станціям, по ТЕЦ, по всьому іншому. Тож ми бачимо, що це використовується. Окрім цього, ще є один важель. Дивіться, Україна наносить удари. Росіяни показують, що можуть дотягнутися навіть до Мукачева і б'ють по підприємству, яке їм не дуже потрібно, але дуже показово. Перше, це американське підприємство, друге, воно дуже далеко. У відповідь Україна б'є по порту Усть-Луг, який є одною з найулюбленіших технологічних іграшок Кремля, і показує, що ми теж можемо тягнутися дуже далеко. І це мотивує Кремль думати. Але ще є третя історія. Це американські ЗМІ. Це американські ЗМІ не лише демократичні, а й консервативного толку, республіканські ЗМІ, які казали, що Трампу не треба зустрічатися з Путіним, або казали, що Трамп може досягнути, і вірили, що він може досягнути результату. Всі вони зараз розчаровані, і вони вимагають від Трампа результату, але його немає. Тому для того, щоб не виглядати дурням і не заздалегідь програвати вибори в Сенат і Конгрес, які починаються з вересня цього року, а закінчаться в листопаді наступного року, а процес буде дуже тривалий, і демократи будуть використовувати всі можливості для того, щоб атакувати республіканців. Трамп буде вимушений накладати санкції на Путіна. Тут його бажання заробляти гроші відійде на другий план, або Путін погодиться все ж таки заробляти разом з Трампом і зупинить війну. Або ми побачимо геть іншу ситуацію, коли під тиском своїх виборців, тому що Трамп вимушений реагувати, а більше ніж 70% американців вважають Путіна ворогом, саме республіканців, виборців республіканців вважають Путіна ворогом Сполучених Штатів і вважають, що треба допомагати Україні. Це перше, і це впливає теж на виборчі процеси. А також під тиском ЗМІ та обставин Трамп вимушено накладе санкції на Путіна і на Росію, і тоді ми побачимо зміни. До речі, все це буде працювати тільки при одній складовій, якщо вдасться стабілізувати фронт. А це можна зробити тільки забезпечуючи збройні сили, готуючи резерви і забезпечуючи справедливу мобілізацію. Тому на Трампа сподівайся, але сам не втрачай можливості.
Тобто, Бориславе, коли він каже про те, що він буде приймати серйозні рішення, він, власне, буде повторювати те, що робив раніше. Я вірно розумію, Дональд Трамп. А всі ці, скажіть, будь ласка, так, а в принципі, це якимось чином діє на Російську Федерацію чи ні?
100%.
Чи вони, як довго вони будуть гратися із Трампом? Тому що наразі вони про що говорять? Давайте піднімемо рівень делегацій. Так, Лавров про це каже, і я так розумію, що таки відбудеться ця зустріч. І чи дасть вона якісь результати тоді, на ваш погляд?
Вона дасть такі, як і раніше, будуть домовленості знову про обмін полоненими, хоча це можна досягнути і без цих делегацій. Давайте відверто казати про це. Це дуже добре, що українців вдається повертати додому. Це дуже добре, що росіянам нам вдається дотиснути росіян, а росіянам не вдається уникнути цього процесу. Бо вони не дуже хочуть мінятися. Вони знають, скільки росіян знаходиться зараз в полоні, але повертати їх додому вони не поспішають, бо цей мотлох їм не потрібен. Єдине, що вони готові, це брати їх і далі кидати знову на фронт, що вони, до речі, і роблять. Так от, це буде досягнено, все інше не буде. Ще раз кажу, тільки одночасний тиск на фронті, в дипломатії і в економіці може допомогти нам отримати бажане. У Росії, до речі, дуже погана ситуація в економіці зараз. І саме тому удари по нафтопереробній отраслі, саме тому, в галузі, вибачте, і саме тому створення проблем на внутрішньому, скажімо так, ринку Росії, плюс санкції на тих, хто купує нафту і газ і уран російський, а також дипломатичні обмеження, це може все привести до потрібного нам результату. Все інше не працює, але треба одночасно також мати результати і на фронті. Бо поки Путін просувається, він не буде зупинятися. Він просувається і сподівається, що рано чи пізно Україна впаде. Тільки як тільки він буде бачити, що атаки нічим не закінчуються, фронт більше не рухається, є стала оборона, хоч би як під час АТО. От тоді він скаже: окей, я готовий говорити.
Але Трамп сподівається і на зустріч Путіна та Зеленського, і каже, що якщо треба, він також буде там. Ми говорили про те, що ми там готуємось до всього цього. Лавров раніше говорив, що це нереально взагалі до кінця серпня, так і в принципі, якби шанси тут нульові. Що із цим? Це щось вирішить?
Ми у вас в ефірі вже говорили, що зустрічі Путіна з Зеленським не буде по трьох причинах. Перше, Путін не вважає Зеленського рівним собі. Друге, для того, щоб зустрітися, повинні, щоб обидва боки були якісь рішення, хто готовий йти на які компроміси, на якісь поступки і хто про що готовий домовлятися. А третє, повинен вже досягнути бути результат. Жодного з цих елементів, з цих трьох елементів, поки не досягнуто. Про які зустрічі можуть бути домовленості? Нічого не буде. Але ніхто не може сказати, ми не будемо зустрічатися, все, всі йдіть геть. Ні, цього не буде. Буде гратися далі в дипломатію. Росіяни вміють тягнути час. Тягнуть час і сподіваюся, ще раз кажу, що Україна впаде. Я тому пояснюю вашим глядачам, Що треба, щоб не тільки ми чекали чогось, а ще й робили. І єдина складова, яка впливає найбільше на мотивацію Росії, це біль, який вони зазнають. Треба стабілізувати фронт і наносити удари по дронами і ракетами, 3000 ракет Зеленського по нафтопереробним галузі Росії і по підприємствам Росії, які мають відношення до оборонного сегменту.
Борислав, а ви взагалі розумієте, що відбувається з питанням території? Ну, про те, що Путін хоче весь Донбас, ми повторюємо, що цього не буде, не будемо віддавати. Крім того, паралельно вноситься законопроект до Верховної Ради, де пропонуються території, які наразі контролює Україна, Донецької та Луганської області, приєднати до Дніпропетровської та Харківської областей. Це таким чином якби шукається механізм, чи що взагалі відбувається?
Спілкуючись з нашими європейськими партнерами, американськими, скажімо, інсайдерами, я вже неодноразово чув про те, що Зеленський щось пообіцяв Трампу в Білому домі. Більше того, і в ЗМІ вже спливала інформація, що Зеленський готовий вийти, якщо буде там гарантії, якщо там Путін вийде з Запоріжжя і Запоріжжя і Херсону. Якщо, розумієте, є якісь умови, я розумію, що, скоріше за все, намагаються якось згадати, як би це можна було продати суспільству. Бо одною з найнедолугіших таких схем, але яка показала, що влада це шукає, це була заява пані Янченко, «Слуги народу», яка сказала, що ми готові все сприйняти, але потрібен референдум. Все. Вони намагались тоді на референдум перекинути. Також відомо, що «Слуги народу» готуються до чогось голосувати, щось дуже неприємно пов'язане з територіями, через це голосів в Верховній Раді нема. Саме тому сьогодні влада шукає, по-перше, як це упакувати, запакувати і продати, так зрозуміло, в кавичках, суспільству, як перемогу, а по-друге, як все це оформити. Тому з'являються формули, що ми там визнаємо, що це під контролем де-факто, але не де-юре, ще щось. Шукають варіанти, при яких можна б це було реалізувати як історію перемоги. Але тут перемоги немає. Жодної перемоги тут немає.
А зупинка війни по діючій лінії фронту. Ну, тобто це для нас також є капітуляцією? Чи як на це реагувати?
Для нас це варіант, який з нас би задовольнив. Я кажу, як є сьогодні, але саме заморозка для того, щоб далі обирати для себе формат. Або ми крокуємо шляхом Хорватії, або шляхом Азербайджану, або ще якось, і розуміємо, як ми будемо повертати свої території. Але в будь-якому випадку А це вже завдання для наступної влади, тому що ця влада і ці 5-6 успішних менеджерів не можуть цього зробити. Могли би, вже зробили. В них дуже добре виходить отримувати підозри в корупції, в них дуже добре виходить атакувати НАБУ і САП, але з результатом, який потім вони наїдаються лайна. В них виходить ще десь якісь скандали, схемки, мутки, темки, а от повертати території в них не виходить. Більше того, виходило тільки при Залужному. Коли зняли Залужного, щось з поверненням територій зламалося. Здається, просто та людина, яка генерувала стратегію, візію, а разом з ним і люди, які йому в цьому допомагали, коли їх виключили з процесів, то процеси зупинилися. Тож, що я можу сказати? Заморозка сьогодні – це для нас рішення, яке дає можливість, коридор можливості. Або далі ми готуємось до того, щоб Росія не змогла напасти, і робимо все можливе і неможливе, щоб повернути ці території. До речі, створюючи для цього умови, не просто чекаючи, бо чекаючи нічого не буде, а створюючи умови. Або тоді треба визнавати, що в нас величезні проблеми і суспільство не готово битися за свої території далі. Наприклад, той ж самий Азербайджан 30 років чекав, поки склалися умови і повернув свої території. Хорватія 3 роки готувала знамениту свою операцію. Україна теж повинна зрозуміти, дипломатично ніхрена ми не повернемо. Бо Японія дипломатично Куріли повернути не може. Тому що я можу сказати? Сьогодні ми спостерігаємо з вами ситуацію, коли, знаєте, можна сказати там, та ладно, неважливо, там, хай їм грець. Ні, це наша територія. Ми не можемо нічого віддавати. Тому зараз заморозка, яка повинна стати, давайте скажемо так, можливістю для відновлення країни і можливістю для того, щоб Україна повернула собі все з часом. Але вже нова влада. Нова влада. Тож для нас це передих, який ми можемо передихнути, набрати сил, відновити країну, посилитись, бо зараз, давайте відверто, проблеми з мобілізацією ж є, їх же ніхто не вигадав, вони ж наші. І люди не стоять в чергах в піхоту. А треба все відновлювати, і треба розуміти, за рахунок чого і як. До речі, заморозка війни зараз, без розуміння, де ми будемо брати гроші на відновлення країни, це поразка. Це не капітуляція, це поразка, тому що, наприклад, ми заморозились, а далі, де брати гроші на відновлення країни, де брати гроші на відбудову країни, де брати гроші на посилення Збройних сил України. Тому це велике питання. І щось я не чув від Зеленського про якісь відшкодування від Росії, про компенсації і все інше. А куди ділися ці гучні реляції і заяви? Я поки їх не бачу і не чую.
Борислав, ви згадали колишнього головкома Валерія Залужного. В The Guardian вийшла така цікава стаття, і, зокрема, там йдеться про те, що віце-президент Венс телефонував Залужному після сварки Трампа і Зеленського в овальному кабінеті, а Валерій Залужний відмовився брати слухавку після спілкування, до речі, із Андрієм Єрмаком. І там все це подається.
Ні, такого там не було, в статті такого не було. Ви зараз перекрутили. В статті не було такого. В статті було, що в 24-му році, спілкуючись з Єрмаком, він відмовив йому в тому, що прийме участь в партії Зеленського і піде з ним на вибори. А в 25-му, хочу нагадати, бо зустріч була в 25-му році, 28 лютого, це різні роки. Він відмовився комунікувати з Венсом, коли той намагався з ним поговорити про те, що американці готові зробити його фаворитом на виборах і замість Зеленського. Це різні взагалі історії. Одна відбулася 24-го року, і про це пише Guardian, а інша відбулася 25-го року.
Борислава, та все ж таки, те, що він відмовився говорити із Венсом, там описується причина, яка, що, мовляв, Залужний не хотів йти проти власного президента. Ну, тобто, як нас?
Так. Дивіться, я повів це так само.
Так,
Я, як і критик Зеленського, я повів би це так само. Це державницька позиція. Він не проти Зеленського не пішов. Він відмовився грати в чужі ігри, бути затягнути в чужі інтриги, і це би шкодило країні. Я вам відверто кажу, я вам більше скажу, що якщо б мене запитали, хочеш ти зараз, щоб проведені були вибори в Україні, я скажу ні, зараз це неможливо зробити. І я розумію, чому, хоча я вважаю, що Зеленський – це тягло, це важіль на ногах України. Але зараз так склалася ситуація, що інакше бути не може. І я це визнаю. Але як тільки буде припинення вогню і буде якесь перемир'я, повинні бути проведені вибори і перевибори президента в першу чергу. І от я за це, але ще раз кажу, якщо хтось хоче використати тебе проти когось в твоїй країні, це не треба це підтримувати. Тут я погоджуюсь з Залужним на 100%. Він не грає, він не хотів стати іграшкою в чужих руках, і це зрозуміло. Це, до речі, нормальна ситуація. Більше того, так само нормальна ситуація, коли Зеленський хоче залучити Залужного, щоб під його рейтинг підтягнутися, а Залужний відмовляє і йому, і Єрмаку. І це теж нормальна ситуація, тому що це в парадигмі принципів і світогляду. Ти готовий підтримувати інституцію, але цю команду ти підтримувати не будеш. Все, і це зрозуміло. Так само і я, підтримуючи інституцію, не підтримую цю команду.
Так, а що щодо виборів, як ви вважаєте, і тоді політичних амбіцій Валерія Залужного? Тому що він не відповідає, він завжди говорить про те, що спочатку потрібно завершити війну, так і про якісь жодні політичні амбіції не заявляє. Тим не менше, там, ну, ми бачили, що це фото, так, і позаду булава, всі трактують це, як, мовляв, як натяк на те, що Залужний таки піде на вибори, якщо вони будуть.
Дивіться, я вважаю, що історія Залужного – це історія з Віктором Андрійовичем Ющенком, який не хотів йти на вибори, який відмовлявся, до якого приїжджали всі. Мені розповідали ці історії, коли до нього приїжджали, він казав: слушайте, в мене вулики, в мене там трипільська культура, в мене археологічні розкопки. Я не хочу займатися, це важкий труд бути президентом. А йому казали: Віктор Андрійович, ти не розумієш, треба, треба. І народ за нього вирішив. І фактично народ його почав штовхати, а потім додав ще Кучма, який почав атакувати оточення Ющенка і самого Ющенка. І Ющенко вимушений був йти на вибори, фактично це для того, щоб вижити в цій ситуації. Те, що зараз ми спостерігаємо, як інформаційно атакують Залужного, те, як ми бачимо, як кліпають на нього карні справи в ДБР, які не закриті і навпаки збільшуються. Те, як ми бачимо, як фальсифікуються експертизи для того, щоб його потім звинуватити, те, як ми бачимо, як проти нього відбуваються якісь інформаційні операції, говорять тільки про одне. Вони його самі заштовхають в президентські вибори. Вони не розуміють, або навпаки, вони можуть настільки впевнені, що вони зможуть задавити, що все одно давлять, але вони не розуміють Залужного. Залужний – це людина, яка, якщо прийме рішення, вона піде. А те, що Залужний каже прямо, що поки не закінчилася війна, які вибори можуть бути, ну так правильно каже. Якщо б вся країна жила в цій парадигмі, у нас б не було б зараз тої проблеми, з якою ми зіткнулися. Якщо б країна жила в принципі, що ми хочемо перемогти у війні, а не на виборах, то було б значно краще. Залужний, до речі, про це казав ще в 22-му році, що спочатку треба перемогти на війні, а потім думати про вибори. А у нас, на жаль, влада хоче перемогти на виборах, тому не думає про війну. Оце і є проблема. Чи піде Залужний на вибори? Я думаю, що його народ покличе і обставини примусять. А треба рятувати буде країну. Ну, тому що 5-6 менеджерів разом з Зеленським ушатають країну остаточно.
Борислав, ви кажете про те, що якби інформаційна кампанія триває, от, зокрема, американська журналістка, так, яка писала про те, що, мовляв, вже створений виборчий штаб, очолив його генерал Наєв, так, пізніше, якби там, ну, ціла команда вже сформована, яка буде займатися всім цим. Потім було спростування цієї інформації, мовляв, що нічого цього не відбувається, і все це є фейком, так, якщо тоді, як ви кажете, ну, народ, якби, так, і обставини змусять колишнього головкома піти, то тоді чому це не може бути схоже на правду про штаб?
Ну, тому що, по-перше, штаба не існує. Це ідіотизм робити штаб в Лондоні, коли він потрібен в Україні. Очолити штаб Наєв не може, тому що ж Наєв знаходиться в Києві і служить в Збройних силах України, а не в Лондоні. І вибори не в Манчестері, ні в Вестмінстері, і навіть не в десь Глазго, ні. Вибори будуть проводитись в Україні. Це друге. Третє. Ані Сюмар, ані ніхто інший не залучений до процесів взагалі, бо я спілкуюся зі всіма і я знаю це. А найцікавіше, що зараз Київпост фактично почав розслідування по пані Кеті Лівінгстон, тому що вона є їх журналісткою, і коли вона це робить, вона просто дискредитує і це видання, і взагалі журналістів. І тому велика кількість питань, навіщо це вкинуто, хто їй злив таку фейкову інформацію. І ну, я розумію, навіщо вона це кинула собі на каналі, тому що в неї переглядів в середньому в її твіттері від там 140 до максимум 4,5 тисячі на якихось скандальних темах. А тут хоп, і за першу годину 270 тисяч переглядів. Ну, тому що це нормальна ситуація для того, щоб розкрутити себе, попіаритись, але далі вона отримала величезну кількість проблем. Дивіться, Кеті сьогодні, вона під розслідуванням самого Київпосту, і Київпост проводить це розслідування прискіпливо і повідомило, що в разі, якщо Кеті не зможе захистити свою позицію, з нею закінчать комунікацію і буде публічна про це заява. Опроверження вкиду вже відбулося, ну, всі ж пояснили, як це відбувається і чому. Хоча історія з Наєвим говорить про те, що хочуть атакувати ще і Наєва, не лише генерала, бо Наєву зараз кажуть, от він займається не тими справами, <laughs> якими справами, він в Києві знаходиться. І, до речі, хоче, щоб йому дали можливість воювати, а не щоб він знаходився в розпорядженні Міноборони. Це ж, до речі, цікава історія. Далі, ми, до речі, спостерігаємо, як сьогодні багато хто з англійців дуже уважно слідкують за цим кейсом, тому що вважають, що це намагалися атакувати ще і Англію на міжнародному в інформаційному просторі, в міжнародному інформаційному просторі, тому що англійці для цього теж звернули увагу. Ну і головне, якщо ця брехня з'явилася, кому ж це було потрібно? Тому ні, це брехня, але так, хтось хотів, щоб на це зреагували. Просто не дуже зверстали цей фейк вдало, особливо з Наєвим, це взагалі така історія, ляпас самим собі. Ну, гаразд, легковірні можуть повірити, але ще раз кажу, наскільки мені відомо, ніякого кейсу не існує, ніякого штабу не існує. Єдина людина, яка в цьому повідомленні дійсно має відношення до Залужного, це пані Оксана Торопа, вона дійсно співпрацює з ним по інформаційним комунікаціям. Це єдина людина. Але, знаєте, Ну, мені здається, що це нагадує історію класичної брехні від Геббельса. 20% правди, 80% брехні. От пану Оксану вкинули туди, а все інше брехня.
Борислава, так ви кажете про карні справи, так? А так, тоді виходить, що якщо вони є і ними намагаються атакувати, то тоді і влада готується до виборчого процесу, аби усунути.
Ну, вона ніколи не зупиняла свою підготовку. Більше того, перші соцопитування були проведені в квітні 22-го року, як тільки були звільнені Ірпінь, Буча, Бородянка. Вже тоді перше соцопитування по рейтингам офіс замовив і тоді побачив, що Залужний в рейтингах. І це дуже не сподобалося офісу. Так от, влада готується, активно готується. До речі, скуповують голоси різних лідерів суспільної думки. Ми бачимо, як вони дуже дивно починають писати про владу, неочікувано з всяких блогерів, а комусь закривають рот, комусь через повістку, а бо в армії ти не можеш вже казати те, що ти хочеш, все казати, особливо зараз, і або атакують через якісь інші моменти. Когось підвішують на кримінальні справи. Взагалі, сьогодні, ви подивіться, критика в бік влади в ЗМІ зажата до мінімуму. І це, до речі, навіть на це звернули увагу вже в Європі. І кажуть, що сьогодні влада в Україні атакує свободу слова і атакує вільні медіа через свої якісь інтереси, а не через те, що це потрібно Україні.
Бориславе, слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Щиро дякую за важливу та цікаву розмову і за те, що ви завжди приділяєте свій час нашим глядачам. І давайте дякувати їм за підтримку. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися на нашу платформу, а також на авторський YouTube та телеграм-канали Борислава Берези. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Борислава, будемо вас чекати. Щиро дякую.
Дякую вам і закликаю всіх допомагати Збройним силам України. Це важливіше, ніж будь-що інше. Приєднуйтесь до ЗСУ, донатити на ЗСУ, допомагати ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна.
Дякую, Борислава, за ці слова. До наступних зустрічей.
Па-па.